Монобанк відбиває чергову хвилю дедос-атак, які йдуть безперервно. Про це повідомив співзасновник банку Олег Гороховський у своєму телеграм-каналі. За його словами, станом на зараз Монобанк – одна з найбільш атакованих ай ті-цілей Україні. Гороховський зазначив, що ввечері двадцять першого грудня закінчилася атака загальним навантаженням п'ятсот вісімдесят мільйонів запитів на сервіс.
Я хочу сказати велике спасибі нашій ай ті-команді, яка стоїть на варті нашої ай ті-інфраструктури.
Гороховський повідомив, що поки писав пост, то почалася нова хвиля атак. Безперервно атакувати Монобанк почали з вечора дев'ятнадцятого січня. Нагадаємо, у грудні минулого року російські хакери здійснили масштабну кібератаку на мобільного оператора «Київстар». Тоді тисячі абонентів залишилися без зв'язку. В той період у Монобанку також повідомляли про масовану дедос-атаку, яку вдалося відбити. Дедос-атака – це мережева атака, за допомогою якої зловмисники намагаються перенавантажити сайт, щоб він став недоступний для звичайних користувачів. У Збройних силах України відреагували на звинувачення Росії у обстрілі ринку в окупованому Донецьку. Там відкинули звинувачення окупантів в ударі по мирних жителях. Йдеться про обстріл ринку двадцять першого січня на великому житловому мікрорайоні Текстильник у Кіровському районі міста. Окупаційний голова так званої Д Н Р Денис Пушилін заявив, що обстріл здійснила нібито українська армія. Він повідомив про двадцять сім загиблих, ще двадцять п'ятеро осіб отримали поранення різного ступеня тяжкості. Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку опублікував у Фейсбук наступну заяву.
Росіяни розповсюджують інформацію про удар по ринку в Донецьку. Відповідально заявляємо, що сили, які знаходяться в підпорядкуванні оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, в цьому випадку бойової роботи засобами ураження не вели. Донецьк – це Україна.
Водночас у зоні відповідальності Таврії на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не залишає спроб оточити Авдіївку. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, українські військові завдають загарбникам значних втрат. Так, сили оборони минулої доби відбили п'ять атак окупантів у районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще дванадцять атак південніше Північного, Першотравневого та Невельського Донецької області. Крім того, вранці двадцять другого січня телеграм-канали повідомили про прильоти у тимчасово окупованому Донецьку та Макіївці. Зазначається, що у містах частково зникло світло.
Вранці двадцять другого січня у російській Самарі сталася велика пожежа, горить Кіровський ринок. За даними ем ен ес Російської Федерації, вогонь охопив тисячу квадратних метрів ринку. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, вогонь дійшов до ряду з піротехнікою і зазначають, що причиною пожежі могло стати коротке замикання. Для ліквідації вогню залучено пожежний поїзд зі станції Кінель.
Як раніше повідомляв УНІАН, тринадцятого січня в Росії в пітерських Шушарах виникла сильна пожежа на складі Вайлдберріз. За даними російських пабліків, площа займання становила п'ятдесят тисяч квадратних метрів, а площа всього складу становить сто тисяч метрів квадратних. Приблизна висота вогню в піку займання була п'ятдесят метрів. За словами очевидців, вогонь розходився блискавично, видно його було навіть у небі. Збитки від пожежі оцінюються страховиками приблизно в одинадцять мільярдів рублів. Армія Росії за останній час не змогла протиснути оборону Збройних сил України в Авдіївці. Ворог має просування вздовж декількох вулиць, починаючи з Ясинуватської розв'язки та від промки. За даними військових аналітиків, окупанти намагаються заходити до міста. Про це заявив директор Дефенс Експрес Сергій Згурець. За словами аналітика, ситуація надзвичайно складною. За червоними стрілками, позначеними на карті, можна побачити, звідки саме окупанти намагаються пробитися до Авдіївки. Також Згурець зазначив, що зараз Зе Ес У намагаються максимально блокувати дії противника, проте окупантів навколо міста дуже багато. Аналітик сподівається, що армія України зможе вжити певних контрзаходів, щоб не пропустити Росію до міста. Зазначимо, Генштаб Зе Ес У повідомляв, що окупанти найактивніше наступають на Авдіївському напрямку.
Сили оборони України протягом минулої доби відбили п'ять атак окупантів в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще дванадцять атак південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області.
За словами українського офіцера п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади Сергія Цехоцького, армія Російської Федерації має рекордні втрати в районі Авдіївки. Військовий порівняв кількість ліквідованих росіян з показником, який мала Росія за десятиліття війни в Афганістані. Зазначимо, Російська Федерація почала штурмувати Авдіївку з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Бійці Зе Ес У щоразу відбивали атаки ворога. Наприклад, у січні дві тисячі двадцять четвертого року опублікували кадри однієї з наймасовіших спроб. У бій кинули п'ятдесят одиниць техніки та п'ятсот людей живої сили військових Російської Федерації.
Тимчасово окупований Севастополь залишився без води. Місцеві мешканці розмітають з полиць магазинів п'ятилітрові бутилі. Через повінь у місті справжнє лихо. Вже кілька днів у кранах севастопольців немає води. дев'ятнадцятого грудня півострів накрила потужна злива. В результаті було підтоплено десятки будинків. Вода накрила дороги, довелося евакуйовувати людей. Це кадри із села Чорноріччя поблизу Севастополя. Тут місцева річка вийшла з берегів, затопила вулиці та будинки.
Вода стояла вот на вот этом уровне, здесь вот на кухне. Ну и видите, сколько нанесло всякого ила.
Скажите, пожалуйста, на каком основании людей, которые живут вообще по всей деревне, никаким образом не предупредили? Просто люди пошли друг друга будить, и, естественно, это помогло.
Схожа ситуація і у самому Севастополі. Місцева влада заявляла, що у місті випала третина місячної норми опадів. Внаслідок повені смердючі стоки потрапили у водогін. У місті обмежили подачу води за графіком.
Ситуация, которая сложилась в городе, ну, Совершенно точно подходит под критерии чрезвычайной, потому что мы э, с момента пятницы у нас было, ну, нарушено водоснабжение, система водоснабжения из-за того, что вначале благодаря из-за вот обильных осадков и поступления селевых потоков были выведены из строя два главных водозабора.
Проте місцеві скаржаться, що воду в окремих районах не дали жодного разу. Вже кілька діб їм доводиться вистоювати гігантські черги з відрами, пляшками і митися в мисках. Пізніше окупаційному губернатору довелося визнати, що навіть із подачею за графіком більшість жителів Севастополя сидить без води.
Подавая сразу на весь город, мы понимали, что у нас э, целыми улицами и домами люди оставались без воды. Вот некоторые, получается, в субботу, воскресенье, понедельник при всех подачах как бы не получили ни литра воды в дом.
При цьому окупаційна влада не змогла навіть організувати підвезення води в потрібних кількостях. Наприклад, у селищі Сахарна Головка розповіли, що її не вистачає на всіх. До підвозу вишикується величезний натовп, але вода тут же закінчується. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», ситуація з водопостачанням набагато гірше, ніж передбачалося. Остаточна проблема може вирішитись за тиждень, якщо не буде опадів. Вода все ще дуже каламутна і, зрозуміло, містить букет інфекційних захворювань, пише телеграм-канал. Відновити її подачу місцева влада обіцяє у четвер. При цьому з двадцять другого січня в окупованому Севастополі через відсутність води оголошено триденний вихідний.
На Софійській площі у Києві були проголошені наступні.
Президент Володимир Зеленський підписав указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Про це він повідомив у своєму привітанні з нагоди Дня Соборності.
Сьогодні робити кроки не лише для зміцнення соборності України і нашого народу, а й дії задля соборності прав і свобод, правди про українців, правди про нас і правди про нашу історію. І заради цієї мети сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації.
За його словами, це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього. В указі йдеться про те, що Росія століттями знищувала українців на історично населених ними землях, на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині. Також президент згадав про землі в межах сучасного Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронізької, Курської та Ростовської областей Р Ф. На рівні Кабміну президент доручив задіяти міжнародних експертів, щоб сформувати план збереження національної ідентичності українців у Р Ф. У Росії вже бурхливо відреагували на новий документ. Зокрема, заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв викотив з цього приводу істеричний пост, де написав, що український президент нібито заявив про територіальні претензії до Росії на землі, історично заселені українцями. Після чого додав порцію шовіністичного бреду, що, мовляв, українці – це росіяни. У російському інформаційному просторі указ Зеленського викликав також реальний ажіотаж. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише: Зеленський обіцяє створити центр, який збиратиме дані про злочини проти українців у Росії, політичні репресії, депортації та примусову русифікацію.
При цьому один із близьких до Кремля політтехнологів вважає, що указ Зеленського є спробою створення підстав для ударів російською територією.
Таким указом Київ створює підстави для захисту українців на цих теренах. Така собі дзеркальна відповідь на те, яку політику останні десять років відкрито проводимо ми.
За його словами, жодних погроз для Кубані та інших регіонів такі дії України не несуть, принаймні поки що.